Добрий день, мене звати Костянтин, я працюю проктологом в медичному центрі A-Medical. Сьогодні мені задали питання щодо пози під час акту дефекації. Звичайно, наша уява тут може бути безмежною, але в кінці все, всі наші фантазії обмежуються наявністю унітазу. І якщо серйозно, то поза має значення. Ну, от якщо на стільці нам кажуть, що треба, щоб був прямий кут між колінами, стегном та тулубом, на унітазі ці кути мають бути трішечки гострі. Це потрібно для того, щоб під час акту дефекації пряма кишка стала дійсно прямою. Бо утримуючий апарат достатньо складна штука. І, щоб простіше сказати, пряма кишка, вона насправді не пряма, вона повторює контур кісток кісток. Є м'язи, м'язи, які розслаблені, а які напружуються, і вона робить, робить такий кут, щоб воно там утримувалося, все було добре. Але коли ми сідаємо на унітаз, нам треба зробити так, щоб інші м'язи напружувались, а інші розслаблялись, і кишка становилась дійсно прямою, і цей процес був якомога легше. Тому унітаз должен бути трішечки нижче, щоб стегно, тулуб і голінь робили гострий кут, або, ну, простіше робити невеличку сходинку під ногу для того, щоб цей кут утворювати. Тому що коли цей кут не дуже правильний, людині доводиться більше напружуватися, через це, звичайно, більший тиск на геморроїдальні вузли і складніший акт дефекації, і можуть бути якісь проблеми в майбутньому з кишкою, якщо постійно робити це не в зручній позі або в неправильній позі. Отже, цей процес дуже важливий, тому обирайте зручну, правильну позу.